І от поговорити на тему, так що ж може стати рушієм насправді для Трампа, щоб нарешті оці от двотижневі терміни стали останніми і нарешті почалися дії, а не слова та очікування з боку Білого дому. Так, те, що ми спостерігаємо. От, про все це говоримо з нашим гостем Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. У нас на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня, раді бачити.
Вітаю, доброго знову бути з вами.
І ми вас раді бачити, пане Андрію. От що насправді може все ж таки поставити остаточну крапку? Які результати Стамбулу можуть поставити остаточну крапку в тому, щоб Трамп не відсував і кожного разу два тижні не давав Путіну знову щось ухвалити, потім ще два тижні, ще два тижні. От що має прийти, яка звістка зі Стамбулу, щоб нарешті все ж таки Трамп сказав: ні, досить мене водити за носа?
Так, ми знаємо, що коли він казав два тижні, і навіть що це є риторика його, але коли він казав два тижні тоді, то ми вже думали, що нічого не вийде перед тим, що він від'їде на, на групу, групу сімки, яка відбудеться в Канаді. Я так думав, що вже в червні нічого не пройде з тими санкціями. Втім, що є великий саміт цього місяця, є Велика Сімка, як і так само є натівський саміт у червні. А, а чому би Трамп а, домовився вперед, перед тим, що він мав а, можливість мати переговори? Щодо а, законопроєкту санкцій, який був згаданий Ліндсі Грем, я так само не, не бачу, що буде голосування, бо голосування для санкцій у Сенаті може перейти одноголосно. Тут немає, тут немає ніякого протесту, поза тим, що Трамп контролює, коли будуть голосування і ні, і він зараз не, є, не дає дозвіл для Сенату, щоб незалежно скликати голосування. Так само у е, Палаті представників, які, яка, яка тільки сьогодні вертається з канікулях, вони не будуть голосувати. Зараз там вони мають такий сам законопроєкт, але тільки сорок підписників з чотириста, то їм треба ще більше роботи втім робити. Але е, так само спікер не буде скликати за голосування, аж поки Трамп домовиться втім. І тут є найважливіша праця для тих, що підтримують Україну в Сенаті і Конгресі, є заохочення Трампа, зацікавлення його у тім законопроєкті. І ви згадали, що е, санкції це би було, е, щоб е, наслідки мати на, на країнах, які купують газ і нафту. Але я думаю, що одна причина чи одна мета е, стратегія сенаторів є, мабуть, включити якісь санкції проти європейських фірмів, які купують е, чи допомагають Росії. Тут, тут би було зацікавлення президента Трампа, який, ви знаєте, більше зацікавиться, які якусь кару мати проти його союзників в Європі, ніж проти ворогів у, зах... у Сході.
Е, ситуація зі спецоперацією «Павутина», яка сталася вчора, весь світ обговорює. Всі коментують те, що зробила Україна на території, причому далеко в глибині на території Російської Федерації. Сі Ен Ен каже, що ця спецоперація насправді може поставити авторитет Трампа під загрозу, тому що насправді в своїй непослідовності, в своїм, своїх затягуваннях, в радикальних кроках по відношенню до Путіна, ми ж розуміємо, що його намагання завершити війну, зупинити війну зараз виглядають ну дуже комічними на тлі того, що відбувається. А оскільки Україна здатна показати, що вона може, і козирі є, навіть Мосад підтвердив, сказав, що в Україні тепер є козирі. Чи не буде це такий рушійний момент для особисто Трампа, щоб все ж таки діяти, почати все ж таки діяти більш радикально по відношенню до того, що ми спостерігали зараз по відношенню до Росії?
Це, що ми бачили, паву-, операція «Павутиння» і, і е, все, всі наслідки, це і справді історичне.
Угу.
І тільки е, і ще, і ще в шоці Захід і цілий світ, е, ми, ми ще не перейшли в шоці. Але, на жаль, е, як ви знаєте, у ЗМІ і новинах дуже все раптом міняється.
Угу.
Е, тут, тут в Америці я, я е, злапав запрошення на декотрих американських телеканалів виступати сьогодні, аж поки було терористичний акт у Колорадо. Ну, е, це не було на такому рівні, що в Україні діється, але ще і ще це підвищилося як головна тема, яка навіть сьогодні у теленовинах була у першому місці після, перед тим, що навіть згадали операцію «Павутиння».
Угу. Угу.
То тут, чому я це згадаю? Бо я думаю, що Путін спробує знову маніпуляцію президента Трампа не у переговорах у Стамбулі, які ми зрозуміємо, так, так само відбудуться, напевно, що сталося раніше. Будуть дуже не по-людськи відповідати наш ворог, і, і, і як буде обмін, це буде класно для українців, але просто немає ніяких наступні кроки. Що, що Путін може зробити, є прямо звернутися до президента Трампа і з ним якусь, якісь переговори мати. Мабуть, він би хотів мати обмін е, затриманих е, американців в Росії чи так далі. То тут є різні різні способи, щоб Путін перемінив знову тему дня, щоб фокус не був на, на мужність українців і, і їхню стратегію операції «Павутиння», але більше знов повернути прямі зв'язки Путіна. Це один те, різні посли і інші згадали, що коли Путін, ми всі думаємо, що ми тактично його зблокували, він може перемінити і перескочить наші, нашу тактику і прямо би хотів мати розмову з Трампом.
Пане Андрію, ми розуміємо, що Путін спробує переграти ситуацію і знову ж таки застосувати хитрі ходи, як ви акцентуєте, стосовно того, щоб переключити увагу Трампа, щоб зіграти на цій ситуації або переграти відповідно на свою користь. Однак є ж оточення в Трампа. Ну я розумію, гаразд, називається «прокинувся зранку, одягну їм раніше за всіх мої капці», так, в Україні так кажуть. Але ж в Білому домі є люди, які явно все ж таки акцентують увагу президента на тих чи інших питаннях. Невже оточення, ну я не розумію, невже оточення Трампа не може чітко сказати, ну подивись, подивись, що відбувається. Ти посміховисько, про тебе пишуть, що ти нерішучий, що ти хвалився, ти не виконуєш своїх слів. Ну реально тебе Путін водить за носа. Невже ніхто не акцентує йому увагу на цих пунктах, що дивись, зверни увагу, зверни увагу. Ну, я розумію, що є своя точка зору, але все ж таки він президент і він, очевидно, послуговується думками і коментарями команди, яку він взяв, яка допомагає йому орієнтуватися в тих чи інших питаннях.
Я, я, на жаль, не чув ще певну риторику нашого ворога, яка вмістилася у радикальних телеканалів, ютуб-каналів, такі, що мага-фанати підвищують і, і ті, ті, до кого президент Трамп слухає.
Угу.
То я ще не чув такий справедливий контрнаратив від цього, що ви щойно згадали, що про українські кроки і що Трамп повинен відкрити очі і побачити, котрий союзник його є ліпше співпрацювати з Україною, ліпше допомогти Україні. Але так, як ми бачили після раніших подій в Україні під час війною, цілиця виходить контрнаратив і контрриторику нашого ворога нам треба буде розслідувати, що підвищується. Ми, ми, ми бачимо таку риторику, що це є Pearl Harbor, який ми, як активісти тут в Америці, дуже дзвонимо до всіх ЗМІ і е, пригадаємо всі, що Pearl Harbor це було без провокації, це було е, просто терористичний акт.
Угу.
А тут це було відповідь, відповідь до надзвичайну кількість загиблих е, наших українських жертв.
Угу.
І, і це чому нам треба цілитися це поправити у, у західнім ЗМІ. А, а іншої риторики я ще не чув. Напевно, буде якась конспіраційна теорія, і коли вона підвищується онлайн, ми тоді почуємо від президента Трампа, бо він дуже часто повторить найбільші конспіраційні теорії.
Угу. Цікаво те, що ви сказали. От, до речі, а хто міг би б стояти за оцим порівнянням і згадуванням про Перл-Харбор е, в контексті того, що Україна вчора зробила? Ну, тобто проводили паралелі, ну, абсолютно некоректно, як на мене, і ви самі про це кажете. Хто може стояти за всім цим?
Так.
Ну, знаєте, я, я навіть бачу декотрих мудрих осіб, які просто е, повторили цю риторику, коли вони згадували, бо це є е, а, авіабомбування е, аеропортів нашого ворога.
Угу.
Тобто навіть тут що люди не розуміють, що війна риторикою, війна пропаганда існує найбільш актив, активно, ніж навіть що діється на, на площі бою, що люди не можуть знудитися, вони не можуть втомитися, коли вони читають онлайн кожну певну теорію. То е, я, я не шкодую тих мудрих, які повинні були знати ліпше. Е, чим, чим більше я, я вдячний для онлайн-активістів, які дуже швидко реагували втім і якнайшвидше поправили. Декотрі, які е, повинні знали ліпше, вони зняли свої пости, які згадали е, Pearl Harbor.
Угу. Цікаво, цікаво. Спасибі, чесно, пане Андрію, вам за розмову. А глядачам нагадую, що у мене на зв'язку був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. І говорили ми про те, <laughs> ну, чи нарешті закінчиться день сурка з двома тижнями з боку Дональда Трампа, чи справді, як вже говорили вчора в Білому домі, домі, що якщо не буде результатів, то термін про два тижні точно не посунеться, тобто має бути результат. І от питання насправді, який саме результат очікують в Білому домі, ну конкретно Дональд Трамп. Ну і от сказав наш гість, що Путін спробує переграти і навіть мінімальні якісь домовленості в Стамбулі спробує подати як велике досягнення, ну щоб знову було два тижні черговий раз.